Вже, певно, всі знають і кожен, що п'ятниця – це день Венери. Це день, коли панують такі жіночі енергії, коли дівчатам особливо важливо себе балувати якимись дрібничками, просити подарунки або самим себе радувати якимись такими приятними мілочушками. Таким чином, ви активно прокачуватимете свою Венеру, вона буде розкриватися у всій красі. І, відповідно, коли у нас в році Венера не в прямому русі, а в ретрограді, тобто вона рухається задом наперед, то загострюються всі жіночі енергії, вони впадають в істерику, в плаксивість, починаються, жінки стають такими дуже вразливими. Для того, аби знати періоди, коли ретроградить Венера, і підготуватися, і попередити, наприклад, своїх близьких, щоб вони були до вас поблажливі, більш такі снісходительні, не дуже так близько сприймали всі ваші пориви, які можуть статися. Для того, аби дізнатись, коли які планети ретроградитимуть у 25-му році та що вони привнесуть у ваше життя, запрошую вас на вебінар «Легкий 2025». Всі деталі будуть у закріпленому відео. Якщо хочете долучитись до вебінару, залишайте плюсик в коментарях і не забудьте перевірити, чи ви підписані на мене, адже я не зможу відправити вам повідомлення.